Промова президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на спільному засіданні Конгресу тривала майже 2 години. Трамп у своєму виступі дуже коротко згадав Україну, зокрема, взагалі не прокоментував зупинку американської допомоги Україні. Також президент Сполучених Штатів не дав жодних деталей щодо його мирного плану щодо України. Сьогодні я одержав важливий лист від українського президента Володимира Зеленського, що Україна готова сісти за стіл переговорів, щоб наблизити справедливий мир. Я ціную, що він надіслав цей лист, сказав Трамп. Також американський лідер у Конгресі заявив, що ми мали серйозні розмови з росіянами, ми отримали серйозні сигнали, що вони готові до миру. Хіба це не чудово? Трамп наголосив, що якщо ви хочете завершити війну, треба говорити з обома сторонами. Трамп розпочав свій виступ у Конгресі, перераховуючи досягнення на посаді президента Штатів за приблизно півтора місяці після своєї інавгурації: перейменування мексиканської затоки на американську, впровадження англійської як офіційної, заборону дистанційної роботи для держслужбовців, дерегуляцію, затвердження двох гендерів – чоловічого та жіночого, записав собі у перемогу і різке скорочення незаконного перетину кордону. Трамп заявив, що Сполучені Штати скоро повернуть контроль над Панамським каналом. У зверненні до жителів Гренландії він заявив, що ми підтримуємо ваше право на те, щоб ви самостійно визначали своє майбутнє, і якщо ви вирішите, ми приймемо вас до складу Сполучених Штатів. За словами президента, країна збільшить тарифи на імпортні товари, а Китай, Індія та ЄС мають бути готові до мита Штатів. І додав, що нові мита набудуть чинності 2 квітня. Також Трамп розповів, що підписав указ про введення страти за вбивство поліцейських. Він розповів, що пізніше цього тижня планує історичну дію, щоб різко збільшити видобуток найважливіших мінералів та рідкісноземельних елементів тут, у Штатах. Президент також пообіцяв розширити виробництво енергії. Трамп закликав Конгрес виділити фінансування для створення передової системи ПРО Golden Dome у Штатах, по аналогії з ізраїльською. Знову підтвердив намір провести найбільшу операцію з депортації в історії Сполучених Штатів. А ще Трамп пообіцяв встановити американський прапор на Марсі та навіть далі. Далі буде.